І доброї години доби, мої любі підписчики. З вами я, Ігор Єгорчик, просто горщик, ананас, ананасиш, філософ Галицько-Залуквянський чи Залуквянсько-Галицький, мучення через наслаждення чи наслаждення через мучення. Зараз у нас буде кролик, якийсь у нас кролик. Що за кролик? Що за кролик? Темнота. Падає мій кролик. Впав кролик. Упав. Так, подивився. Туди-сюди. Що робити? Так. А, щось там говорить, говорить. Що мені робити? Куди я попав? Де мої речі? Ммм, кролик не знає, де його речі. Так, вийшов, подивився з хати. Так, що таке? Куди йти? Хоба! Так. Пішов. Так. Щось поговорили. Так, так, так. О! Взяв якусь ра равлика взяв. О, це моє здоров'я, равлик. Що, що?
Відео
Моє здоров'я, равлик. О, дивіться, тако скаче. Погнали далі. Угу.
мене
Що? Курсор.
не буде
О, чекай, щось тут, дивися. Тягнути. О, моркву знайшов, з'їв.
я не буде.
Я не знаю, цього може бути видно. О, скачу. Нічого страшного, ну то що, то ігровий курсор. Так, о, павуки. А, бити можу. Покажу карате. Але мені не треба показувати, мені треба взяти здоров'я. О, житіє моє грішне. Так, вода. О. Дивіться, скільки я набрав. Чотири життя. О, котитися вміє. О, назад. Моркву. Сожрал. Так. Нічого нема. О, так, похошли, похошли. Похошли, йду собі такий. О, блядь, ти хто такий? На тобі, на тобі по яйцях. Ой. Извините. О, морква.
Глибоко,
Морква, я вже виджу, де морква.
глибоко,
Якийсь непонятний. Ах, бляха, ну ходи ще. А, до стіни треба. Все. Пішли ви до сраки. Я з вами. Я з вами не збираюся.
та й був
Ах ти, мушу того почекати, най підлізе. Слухай, вони до безконечності лазають.
наверно,
Да.
Треба побільше. О, блядь. Чуєш, заліз десь в їхній ло... Ой! Чуєш, заліз був в логово їхнє.
Сука, ти не
Ай! Блін, блінський. Чекай, бо впав, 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 всі звалив. Зараз йду до стіни. По стіні піду. Давай. Паркурист, моркву достань, гоба. Так, а. Оба! Ах ти, чуть не звалився вниз. Оце би було печально. О! Якийсь цейво. Брррр, ліфт такий. Поїхав я. О!
Матя, ти поколіни.
Ха. Та на лисицю.
Тихо.
Ну, якийсь не на кролика, а на лисицю. Ах, назад їхало. Ти чуєш, чуть назад не поїхав.
Ні, today you go.
Так, о. Ммм. Тут що? Тут мої селяни, що се стало у них?
Ай,
Що у них се стало?
ай,
О, так, щось там побалакаємо з селянами. Так, побалакаємо з селянами. Їм щось, їм, коротше, потрібно якесь сонечко. Пропало в них сонечко. У них пропало сонечко. І мені треба знайти сонечко. Ще з цим побалакаю. Зараз най побалакаю. Так, побалакав, побалакав з ним. Поталяпав, потрендів. Та вже досить з ним трендіти надоїв. Ще й з цим побалакаю. Ну, мені треба до того сонечка аж дойти. Угу. Я туди не дойду, конечно. Ну, ладно, пішов сюди. Що? Що? Та як наверх? Я туди не вилізу? Та де? Я з другого боку обійшов. Що, забув? Я б тому з другого боку обійшов. Ну що ти, не помніш? А, я... Ух ти, який здоровий! Блядь, ти мені сердечків побив трохи. Трохи мене побив. Оу! Ти диви! Ти видів, ні?
Конечно. А, внизу? Та то мишка внизу. Що ти мене спудив? Внизу. Бляха, з твоїм низом. Як мені того вилізти? Ой-ой-ой, най появися. Заєць по... А, да, паркурист. Та якась херня кидає. О, о! Дивися. О! Я маю світлячка, я можу в темноті ходити. Ура! Та якась херня звідти кидає. Ах! Що там, не долечу тепер? Ах. Здрасте. Да, який я. О, який я стрибун, мать його. Проворний. Та що ти мене так матюкаєш? Я не Б. Я нормальний проворний чувак. Оу. Але я йому дав на льоту. Ну це я дав на льоту. Так, це хто такий? Це мій друг. Щось ніс не говорить. А. Та не хоче. Ну. А. Ба-ба-ба-ба-ба. Так, щось мені треба йти. Дякую тобі. Дякую. О, диви, що дав? Бумеранг. Я маю зброю. Херася, а це що за нірка? Мали ми. А, це мій телепорт в село. Поняв. Маю, поняв, мав я цю зброю, що ти забув? Так, куди далі йти? Пішов. Ой! Япона мать. На, на, на! На! Оце його завалив! Ну, та в мене бумеранг.
О, валю наверх. На пузо йому скочив і перелетів. Хм-хм. Куда ж далі йти? Що мені? Що за...
А я можу її вбити.
Ага.
Ні, не можу.
Ну нахіра нам її вбивати?
Вона добре. Я не буду кусати.
Ні, вона не кусає мене. Вона мені помагає. Вау, це хто такі?
О,
Вау! Хлопці, у вас що, два?
ку, качество.
Каратісти херові. Все, забумеранжив. Забумеранжив я його. А де морква, де здоров'я, де життя? Фах, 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 фах. Ох. Ох, повезло, я чуть не навалився. Щоб мене тягло. Як я то зробив?
Де я тебе не видно.
Во.
А.
Кидаю бумерангами, валю. Я навіть його бити не підходжу. О, посмотри. Якась про пропасть.
Дві.
Так, водичка. О, медуза. Прикинь, а це во що таке? А, у мене збільшився рівень здоров'я. Рисочки. Оце я красавчик. О. Так, де чуєш, звідки появився? А де бумеранг?
А я кажу, кидай стіну.
Ай, а то нема?
А.
Курва мама!
Ну, не буду. То брати.
Та як не треба було то брати? На, на тобі.
Мене.
На, на, коли він підлітає, наваляти. Ах ти, гадина! Завалив. Що-що? Звук скрутити. Сюди і так не чути. Сюди і так не чути до мене. О. Що? А я де морква зліва? То не морква, то щось друге торчить. Я туди не перескочу. Та як я туди перескочу? Та як? Ні. То не морква, вона не так торчить.
Так, ух ти! На, на, на! Так, слухай, жаль, що я не маю бумеранга. Ну, туди я вниз не буду йти, бо то в село. То я в село попаду. Пішли далі. Який бос? Який нафіг бос? Вау, ти хто така? Вау, що за цепа? Ох, яка красуня. Трохи дав раз. Та б'ю, б'ю її. Ох ти. Ай, попав. А я її б'ю, на, теж. Ну, не обов'язково чекати, поки не впаде, її оглушити. Можна і так. Ну так, ладно, піду в другий бік. Мені з цього боку якось краще. О, ах ти бляха-муха. Ну нічого, зараз запердолю. Хеллоуін. Ах, зараз я тебе запердолю. Щас ти получиш. На, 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 на. Ще один удар. Не бойся, не бойся ножа, бойся вилки. О, один удар. На, на, що, спустила дух. Ой. Спустила дух. Що, батя, що, між ногами їй дав раз? Гра записана. Посидів. А, ти видів, я посидів на цьому. Що нагадує? Вау! Бля, яйці вистрілюють. Чуєш? Яйці вистрілюють. Вау, дивися, яйці стріляють. Чуєш? Осторожно, бо яйці стріляють. Хіл... Вау! Бля, я без нічого.
Багато.
На, на, на! На, падла! Ай! Що, батя? Я того щось не можу вискочити.
Знаєш, знаєш,
Та що знаю? Не знаю нічого, не гон вискочити.
о,
Не знаю. Ах.
о, о,
Ой. Раз стукнув і все, мені якось треба вискочити на цей о. Твоє не годен.
nine,
Ох, повезло.
nine, two, nine,
А! Нічого не знаю, валять мене.
hello,
Який Hello Night? Не знаю Hello Night. Ні, перший раз чую. Ти мене відволікаєш своїм Hello Night. Ти мене трохи відволікаєш. О, колдун якийсь. Дай мені щось. Давай. Хто там дзвонить? Що там баба хоче, почекайте. Так, що там ти мені дав? Давай. А. Зняв. Ну та що дивитися, ну кажу, зняв. О, йде. Так, чекай. Там нічого нема. Ну, значить, спускаюсь. Ну а що? Та вже балакав. Де? Де? Нема ніякого. Цей мені каже, нам треба ту штуку. Бляха-муха. Чуть не не перевалили. Ходіть сюди. Оба! Оце я паркурист, фігурист. Ах ти падла. Давай серце. двадцять п'ять життів маю, оце я навалив. Ну сюди я лізти не хочу. До, до села приїду. Я вже був в селі, того сяду. Ні? Ні. Тут що, сохранення нема? Так, куди я пішов дальше? Так, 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 так. Ммм, что это такое? О, блядь. Оу, ти хто такий? Ох ти, чувак. Ох-хо-хо.
Ну то ти. А, устав? О, блядь.
Ви.
Та що бий? Та що бий? Я не кнопку пробілом натиснув.
Пішов по ньому.
Та пробілом натиснув. А не треба було, треба було іксом. На, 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 на. Смазав. Ох, блядь. Ух. Ух. О, ходи сюди, дам тобі. На, на, на. Оп, смазав. Опа, не попав. Опа, смазав. Опа, смазав. Опа, смазав. Так, давай сюда висунь свой глаз.
Що? Не знаю.
Опа. Ах ты, елки, попався раз. А, ай, два рази попався.
Що?
Вот кидай камені.
Ти піднявся?
Та. Блядь, який. Хоп, смазав.
Маю ти.
О, ух.
Ти ніколи не дякую.
А я не здохну. Мені дали регенерацію?
Ніколи. Не. Я.
Це хорошо.
І, і,
А, на ту штуку. Ну ти й добре, що я поміняв. Опа, смазав. Ха-ха! Регенерація, сказав Ананасич. Так і називається регенера... регенерація. Що на букву Б? А, а, що я поміняв? Бо ну ти добре, що поміняв. Ох, як вона літає, якась ракушка. Дика ракушка. А то краб, яка ракушка. Ах ти, заділо раз, ну нічого. Ходи сюди. Все, спустив дух нах. Спустив дух. А йому повняв, що очі блимають, як я скачу. Хе-хе-хе. Очі блимали. Ладно, пішов в село. О, до хати зайшов. Прийшов до якогось, до якогось їжака.
На тебе.
Мусимо тут трохи поговорити з цим їжаком. Говоримо, говоримо з цим їжаком, говоримо, і щось нам.
Добре. Він щось нам розказує, ти маєш свою нову дорогу, вона тебе чекає повернутися, ти знаєш, чому ти маєш це зробити, ти мусиш щось там зробити. Ну, коротше, щось я маю зробити, але що? Вибачте, ми в англійській не сильні. А я що, ти мусиш йти. Так, куди? Іди. Так, куди маю піти? Ладно, пішов. Нагнув він мене десь. Сказав, вали нах звідси. Так, удачі тобі, кролику. Так. Так, пішов. Дай я пішов. М, тучки. Ох ти, ох ти. Странно. Що то я? Може, щось ще... А. Все, якісь тучки поскладав. Поскладав я тучки. Я тучка, тучка, тучка. Я вовсе не медведь. Так, о, вони це сонечка не мали. І до них прийшло сонечко. О, хмаринки випусти, такі маленькі, маленькі. Малесенькі хмариночки, гарнесенькі хмариночки. Бабах! Спишка пішла, якийсь спалах сонця. Пішов спалах сонця, і що? І, і хмаринки появилися.
Нихуя.
І я сі появлю десь сі, може, вже. О, зроблено Еріком Швар, Швахром. Короче, короче, вже кінець. Я врятував. О, і я кролик, супер кролик. Так, ну йде той кролик, трясти його матері. Довше треба почекати. Каже, ананас ананасович, почекати довше, поки кролик сі з'яви. Ну, почекаємо, поки сі кролик з'яви. Так.
Ну що так довго там таляпаєте, мать вашу, а? Сколько можна? О, прибіг нарешті. Сів. На якусь тьолку похожий. На крольчиню. Читає книжечку. Дякую за гру. Ну, дякую, що дякую. Будьте здорові.
Чай.
Ще чекати. Ти впевнений? О!
Му.
Дякуємо за гру. Гра була інтересна і быстра. До встречи и люблю ваши плечи.